Питання перше, ключове, ми його ставили вже нашим гостям сьогодні в студії, ставимо і вам, для того, аби зрозуміти, е, офіційна влада, та, президент Зеленський, там різноманітні військові наші з різних підрозділів попереджали про те, що сьогодні таки, можливо, буде цей масований черговий ракетний удар. Хтось називав цифру в п'ять таких ракетних ударів, яких загалом може бути ще впродовж наступного часу, тому що ворога нібито достатньо для цього ракет. Е, повітряна, повітряна тривога була сьогодні, вона була коротка, вже була реакція. Чому ця тривога була? Давайте більш детально, та? Чому не було цього ракетного удару, та, до якого всі так готувалися?
Давайте так.
Як гадаєте?
Ну, тут не військові, тут хто, хто кому не лінь говорили сьогодні про те, що будуть удари. Ну, знаєте, по, з неділі, поки вже і політичні діячі, і е, чиновники, і військові, і, і всі люди, е, ну, де можна тільки, в маршрутках, на базарі, всі вже обговорюють можливі. Тому що, ну, зрозуміло, народ дуже чутливий до цієї проблеми, до, до, до того, в якій ситуації опинилась країна, і зрозуміло, що е, очікує. Тому будь-яка е, заява на сьогоднішній день, будь-які, е, відповідно, і офіційні коментарі від офіційних осіб будуть викликати, відповідно, занепокоєння в суспільстві. Це зрозуміло, і людей можна зрозуміти, всі хочуть якось уберегти себе, сім'ю і так далі, і так далі. Е, що стосується будуть чи не будуть удари, то безумовно, що Росія не відмовилась від своїх намірів. От, власне, в нас у пітьму так загнати, загнати в якісь там труднощі український народ, для того, щоб український народ виходив і тиснув на владу, добивався якихось політичних рішень чи поступок, іти на переговори Росії, як вони про це мріють. Ну, що, власне, переговори з Росією на їхніх умовах – це де-факто капітуляція нашої країни. Ну, на це зрозуміло, що жоден е, український громадянин не піде, ну, може, не жоден, але в переважній більшості. Тому робимо е, все, що робимо і надалі, йдемо до перемоги. Повітряні сили готові відбивати повітряний напад. Е, про це сьогодні з багатьма керівниками говорив. І е, в готовності очікуємо. Зрозуміло, що ми залежимо на сьогоднішній день серйозно від тої допомоги, яку надає нам Захід, тому що посилюватись потрібно постійно, ми ж виснажуємося, ми втратимо боєкомплект. Скільки б там ворог там не, не говорив, що вони там нам закидають нас тими ракетами всю Україну, ну, зрозуміло, що ми будемо адекватно реагувати і відбивати ті всі тривоги. Сьогоднішні е, тривоги були, е, тривоги були тривожними, ніж будь-коли, тому що був градус в суспільстві високий на, на, на фоні тих всіх розмов, зрозуміло, що так. Так, були вильоти авіації, була і вчора задіяна багато тактична авіація, саме на передній лінії фронту. Вчора збили два літаки Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять на Бахмутському та Лисичанському напрямках. Ну, це пов'язано з активізацією ще більшої бойових дій саме на цьому напрямку.
Активність була позавчора також стратегічної авіації, такої як Ту дев'яносто п'ять. Знаємо, що є інформація про збільшення саме стратегів стратегічної авіації на аеродромі Енгельс, що можуть вони начебто завдавати і більше ракетних ударів, було б чим лише їх завдавати. Сьогоднішня тривога пов'язана більше з ракетною небезпекою, яка була інформація стосовно такої небезпеки, що можуть бути застосовані ті ж самі «Іскандери» чи інші, чи інше озброєння проти нашої держави.
Пане Юрію, ну але зрештою в, в інформаційному просторі гуляла цифра чотири сотні ракет. Чи знаєте щось ви про цю цифру, чи вона теж взята звідкись з неба, десь для залякування, або це якийсь інформаційний вкид? Спростуйте, підтвердіть, що відомо вам.
Чотири сотні йдеться про сьогодні мали прийти, чи що?
Загалом так, коли говорили про, ну, про найближчі атаки, які мали би статись наймасовішими, чотириста ракет.
Угу. Ну, дивіться, двадцять літаків, якщо навіть їх там є, ну, якщо це Ту дев'яносто п'ять, це по вісім ракет на кожному літаку. Так, ну, скільки в них Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять? Ми ж там, там вже рахувало Міністерство оборони, там близько, ну, по сто п'ятдесят, здається, так, в інфографіці було. Ну, не можуть же ж вони всі їх взяти і там в один день використати. Так само і калібри. Не так багато і тих самих калібрів. Калібрів було е, оголошено е, інформаційними нашими структурами Міністерства оборони, е, що один корабель з вісьмома калібрами на борту. Так, потім вже почали говорити, що їх шістдесят чотири чомусь. Ну, тобто вісім помножили на вісім. Я просто, знаєте, дуже інформація шириться неоднозначно. Тому, ну, про чотириста навряд чи може йти мова, максимум, що ви бачили за жовтень і в листопаді була така цифра велика, це дев'яносто шість ракет, майже сто. Тому я в рамках цих можливий такий варіант, що близько ста ракет.
Пане Юрію, ну,
Ну, чи це буде сто чи сто двадцять, ну, знаєте, ми вже такі речі переживали в лютий, березень місяць, ви ж пам'ятаєте ті часи, коли сотні ракет, не одна, а сотні ракет е, за день могли падати нам на голови. Крім того, літали літаки, Київська, Житомирська, Сумська, Чернігівська, Харківська області, е, літаки з тоннами, десь десятками тонн бомб, які скидували на наші міста. Ну, ми вже переживали ці речі, тому закликаю ще раз всіх зберігати холодний розум, спокій. Збройні сили будуть робити те, що потрібно.
тим не менше, якщо говоримо про ракетну атаку, є вже певна якась тенденція, яку простежили в Україні, та, що там десь приблизно два тижні минає між цими ракетними масованими обстрілами, і кажуть, буцімто за цей час Росія встигає накопичити певну кількість ракет для того, аби атакувати далі. Зараз ця тенденція спостерігається, не спостерігається, скільки ще цих ракет є загалом і так далі.
Ну, ще раз хочу нагадати, що Міністерство оборони подало цю інфографіку, там, де є ті ракети, що вони роблять зараз, ті, що залишилися ще з виробництва Росії вже після Радянського Союзу, і ті, що вироблялись ще в Радянському Союзі, ті, що вони вже не роблять. Наразі роблять це «Іскандер», «Калібр», а також Х сто один, вони можуть ще випускати і робити їх, запускати виробництво і з тих деталей, що вони можуть дістати на сьогоднішній день в умовах санкцій, це раз, і тих, що ще на складах у них залишилось до санкцій і так далі. От, власне, це той запас, вони не можуть використовувати ті ракети так, як вони використовували в жовтні-листопаді, і, власне, щоб залишалися ракети на такому ж самому рівні. Тобто буде йти мова про зменшення, тенденцію щодо зменшення їхніх запасів. Е, ну, тому що ракета – це ж високотехнологічна річ, сучасна ракета – це фактично як літак випускається, вона коштує шість, вісім, тринадцять мільйонів доларів, різні є оцінки вартості цих ракет, а раз вона так коштує, технології там закладені е, серйозні, і не може вона за два-три дні вироблятись на виробництві, на це потрібні тижні часу. Тому час, е, час більше тут на нашу користь вже грає, що вони можуть е, власне поповняти і завдавати таких масованих ударів.
Пане Юрію, ще коротко про те, про участь Ірану, власне, допомоги Ірану Росії в цій війні. Чи можемо ми говорити про те, що Іран продовжує допомагати і ці дрони будуть з'являтися в Росії?
Ми бачимо таку паузу, певне затишшя в цьому плані, тому що очевидно, що ідуть якісь, можливо, процеси переговорні, тому що бачимо непроста ситуація в самому Ірані на сьогоднішній день. Ідуть протести, ідуть, ну, певні процеси політичні, знову ж таки, геополітичні. Є е, заяви держави Ізраїль стосовно того, що Ізраїль буде певним чином реагувати або давати ж зелене світло на використання своїх технологій, ну, тобто давати зелене світло країнам, які використовують в озброєнні своєму ізраїльські технології, що Ізраїль не заперечує про передачу цієї зброї Україні. Це, ну, доволі таки дуже серйозний, ну, знак, тому що Ізраїль є передовиком у виробництві військового призначення продукції, тому, можливо, є якась пауза в цьому речі, в цьому, в цьому стосунку стосовно як іранських дронів, так і іранських ракет, які, ймовірно, потенційно можуть потрапити до Росії.